Історія Російської імперії наскрізь покрита кров'ю. 500 років, прикриваючи словами про захист своїх інтересів, порушуючи договори і правила, Росія прагнула до розширення своїх територій. Захопити нові землі, жорстоко розправитись із мирним населенням, посіяти страх перед військовою міцю і почати нову агресію – політика Російської імперії з початку її існування. Війна – суть і сенс російської держави. Офіційна російська історія завжди оспівувала військові перемоги, але про поразки воліла мовчати. А їх в історії Росії було чимало. Японія – країна, де сходить сонце, країна стародавніх традицій та сучасних технологій, ввічливості та працьовитості, величної Фудзіями та неповторної сакури. 1890 року спадкоємець російського престолу Микола вирушив у річну східну подорож – Єгипет, Індія, Сінгапур, Таїланд, В'єтнам, Гонконг. Останньою була Японія. У Нагасакі спадкоємець зробив собі татуювання дракона, а ось у місті Осу стався неприємний інцидент. Один з охоронців вихопив шаблю і кинувся на цесаревича, нанісши йому два удари. Імператорський дім Японії висловив глибоке співчуття. На знак вибачення було закрито всі державні установи. Натовпи японців із покаянням приходили до госпіталю, де лікувався Микола. Здавалося, інцидент вичерпано. Через 5 років Микола був коронований на російський престол. Петро І завойовував Балтику, Катерина II вела війни на півдні, а Микола II вирішив увійти в історію великим азіатським проектом. Свою експансію Росія почала з того, що запропонувала Китаю дружній захист від сусідньої Японії. Коли Китай погодився, російські війська фактично окупували Маньчжурію, а взяти в оренду Порт Артур перетворили на військово-морську базу. Настав час хвилюватися Японії. Спецпредставник Японії Маркіз Іто привіз до Петербургу пропозицію про розподіл сфер впливу – Росії – Маньчжурію, Японії – Корею. При російському дворі сформувалися два табори. Прем'єр-міністр Вітте виступав проти загострення відносин з Японією. Міністр внутрішніх справ Плеве був лідером партії війни. Саме Плеве сказав Миколі фразу, що стала легендарною: «Для запобігання революції нам потрібна маленька переможна війна». Оскільки в Росії зріло невдоволення владою, Микола вирішив за рахунок війни з Японією стабілізувати ситуацію в країні. Петербург починає гібридну операцію.
Росія отримує від корейського уряду концесію на видобуток лісу та під виглядом лісорубів перекидає у Корею солдатів і офіцерів. Японці висувають ноти протесту. Росія переконує світ у своїх мирних намірах, продовжуючи провокувати Японію. Кажуть, що Японія готувалася до війни, і як би ми себе не поводили, вона б оголосила нам війну, писав у книжці своїх спогадів прем'єр-міністр Вітте. Але якби ми виконали наші договори з Китаєм, якби ми не завели авантюру в Кореї, якби ми прийняли щирі пропозиції японців, то війни не було б. У грудні 1903 року Генштаб доповів Миколі II, що японці більше не мають наміру терпіти російську експансію і можуть першими завдати удару. Але царю це було на руку. Микола та його оточення були впевнені у своїй швидкій перемозі. У ніч 9 лютого 1904 року японський флот атакував російську ескадру на рейді Порт-Артура. На початок війни в Росії жив 141 мільйон, а в Японії 46 мільйонів осіб. Чисельність армії становила 1,1 мільйон і 180 тисяч. Вже у перший день війни були знищені кращі російські броненосці «Цесаревич» і «Ретвізан» та крейсер «Паллада». Щоб кораблі не потрапили до ворога, командир Руднєв підриває лінкор «Кореєць» і топить крейсер «Варяг». Гинуть 33 моряки. Згодом японці підіймають «Варяг», лагодять і включають до складу імператорського флоту Японії. В Росії панує патріотичний угар. Слідом за Миколою II вся Росія називає японців макаками. Газети рясніють уїдливими карикатурами. Карикатури японців при цьому більше відповідають реальному стану справ. У серпні японські війська по суходолу виходять до Порт-Артура і починають його облогу. 2 жовтня 1904 року на допомогу військам з Балтики висувається ескадра на чолі з віце-адміралом Рожественським. Флот найкраще, що є у Росії, і країна впевнена, що ескадра переломить хід війни. Але поки що поразка йде за поразкою. В Росії лютують хвилі мобілізації. Та для новобранців немає ні зброї, ні форми. Процвітають крадіжки та пияцтво, ненавчених мобілізованих кидають у бій, де вони одразу гинуть. Після здачі Порт-Артура настрій у Росії змінюється. Про макак забуто. Газети пишуть, що противник фанатично хоробрий, фанатично стійкий, фанатично наполегливий, сповнений презирства до смерті. Через місяць на сопках Маньчжурії поблизу містечка Мукден відбулася битва, яка до Першої світової війни вважалася найбільшою сухопутною битвою у світовій історії.
З російського боку 280 тисяч при 1475 артилерійських знаряддях і 56 кулеметах. Японські війська налічували 270 тисяч осіб, 1062 гармати і 200 кулеметів. Японці билися злагоджено, ризиковано і героїчно. У лавах російської армії панував бардак. Одні частини пробивалися з боєм, зберігаючи порядок, інші дезорієнтовані, снували взад і вперед, натикаючись на вогонь японців. Перший раз за час війни я бачив паніку, згадував генерал Денікін. Битва при Мукдені була програна. Увесь час, поки відбувалася облога Порт-Артура, битва при Мукдені, революційні заворушення в Росії, всі ці 7 місяців ескадра на чолі з віце-адміралом Рождественським плила громити японців. 27 травня 1905 року відбулася Цусімська битва. Головна подія російсько-японської війни, в якій Росія зазнала нищівної поразки від імператорського флоту Японії під командуванням адмірала Того. Бій тривав трохи більше доби, але назавжди увійшов в історію військової науки. Цифри втрат сторін вражали. З 38 російських кораблів затонули 21, здалися у полон 7, інтерновані в нейтральні порти 6 кораблів. Загинуло 5045 російських офіцерів і матросів. У полон взято 7280 осіб, зокрема 2 адмірали. Японські втрати становили 116 осіб. Після абсолютного розгрому російського флоту японці з легкістю захопили Сахалін. Японській армії намагалися протистояти 6 тисяч каторжан, які записалися до армії замість відбування покарання. Через півтора року бойових дій обидві країни були виснажені. Росію охопили революційні заворушення. 9 серпня 1905 року в Портсмуті за посередництва США почалися мирні переговори. Укладати мир Микола II відправляє противника війни графа Вітте. Тому вдалося відхилити виплату великих контрибуцій, але Росії довелося залишити Порт Артур, визнати Корею сферою впливу Японії і відмовитися від Південного Сахаліну. Ні японська, ні Перша світова війна не допомогли Миколі II утримати трон. У ніч із 16 на 17 липня 1918 року Микола II та його родина були розстріляні. Революційне повстання в Росії розпочалося з пострілу крейсера «Аврора», одного з кораблів, які вціліли в Цусимській битві.
Японський генерал Ногі Маресуке, який командував штурмом і облогою Порт-Артура, не міг пробачити собі великих втрат солдатів під його керівництвом і попросив імператора дозволу спокутувати провину за допомогою ритуального самогубства. «Я розумію ваші почуття, але зараз не час помирати», – відповів імператор. «Якщо ви наполягаєте, нехай це трапиться, коли я покину цей світ». Генерал Маресуке витратив більшу частину своїх особистих статків на лікарні для поранених і допомогу сім'ям полеглих солдат. Після смерті імператора Ногі Маресуке разом із дружиною вчинили ритуальне самогубство. У державній синтоїстській церкві Японії його шанують як святого. На російсько-японській війні вперше масово застосували скорострільну артилерію, міномети, кулемети, радіотелеграф, морські міни і торпеди. Японці втратили близько 70 тисяч солдатів вбитими і померлими від ран, росіяни – 90 тисяч. Загальна ж кількість убитих і поранених під час цієї війни склала близько мільйона осіб.